Дівчина-каучук, вогняний дракон, жонглер булавами, дівчина-ласо, ілюзіоністи та клоуни. Усі вони нещодавно дивували маленьких черкащан своїми викрутасами. На території торговельно-розважального центру півтори години точилися усілякі дива. Факіри ковтали вогонь та ходили по битому склу. Акробати крутили десятки обручів та булав. Як диволюдям вдається підкорювати природне почуття страху та болю, дізнавалася Євгенія Гнєушева.
Зігнутися удвічі для цієї дівчини – це реальність. Вона виробляє дивні викрутаси із посмішкою та без будь-яких зусиль. А ось цей кумедний офіціант може ходити задом наперед, причому не з пустими руками. Віктор Хоменко – артист оригінального жанру вже вісімнадцять років. Він усе вміє – і по битому склу ходити, і вогонь ковтати, а головне – і у житті смішити.
Я, допустим, не чувствую, ну, как вот я отключаю себя на время номера, как бы я уже не я, и я не чувствую ни боли, ничего. Ну и, естественно, ста- стараюсь не перегнуть палку, идти чисто по, как говорится, по технике, не нарушая. Если нарушаю, бывает и режусь. Сегодня, сегодня маленький был у меня порез, но я его не заметил. Мне потом сказали. <laughs>
Маленька Еда зі старанністю повторює вправи, які демонструє старша колега по сцені. Дівчинка із відомої циркової родини, яка радує глядачів ще з вісімнадцятого року минулого сторіччя. Маленька артистка запевняє, акробатичним номерам за бажанням можна навчитися.
Сначала научиться крутить обручи, а потом уже трюки делать.
Твій рекорд обручів скільки ти крутиш?
М, пятнадцать-двадцать. И то меня на двадцати уносит.
Чому?
Ну, я просто мало вешаю.
У цьому фентезі-шоу виступає вся родина Еди – батько, мама та сестра.
Жена, клоун. Мне не повезло, правда, говорят. Жена, жена клоун, говорят у тебя.
Батько маленької гімнастки під час кожного виступу хвилюється за Еду. Артист запевняє, у цирку легких номерів не буває.
Допустим, вот девочка каучук, для того, чтобы согнуться, это нужно уметь, я не знаю, от рождения нужно гибкость иметь. Скажем, глотать огонь, обжигаться, это нужна тренировка определенная тоже.
И синяки, и мозоли, все это срывало, все это болело ужасно. Терпение самое главное, особенно в жонглировании без этого просто невозможно.
Діти у захваті від такого шоу. Зала під час виступу просто переповнена. Малюки навіть намагаються повторити окремі трюки артистів.
Я побачив, як був дракон.
Як ти вважаєш, це складно робити?
Да.
А хотів би навчитись?
Хотів би. І ще вогні, вогні в рота дуже було страшно. Як тьотя кружила круги із дівчинкою з маленькою. Як тьотя лазила на, е, якихось, на якісь е, На якомусь великому столі.
Це шоу на сьогодні побачили вже не лише жителі України, а й Турції, Франції, Австрії та Німеччини. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.